Брюховецький, він суто бізнес, це суто бізнесовий ну, людина, я його знаю дуже-дуже багато років, він виключно в бізнесі, але коли вони почали з Федором Христенко шалено збагачуватися, шалено збагачуватися, вони почали постійно їздити в Москву. На дні народження в Москві був Батур, о, на дні народження у дружини Христенка був Батура, був Армен, був, ну, їх на відео не, не, ніде немає, але всюди є їхні дружини там на дні народження.
Угу.
Тому вони зрослися вже, скажімо так, тісно під час загадкового збагачення Христенка і Брюховецького.
Ось я про це і хотіла спитати, завдяки чому збагатились і в який період? Після дев'ятнадцятого року, коли Христенко потрапив до Верховної Ради, так?
І трохи раніше, трохи раніше, десь на рік-півтори, півтора раніше він став шалено збагачуватися, ну і там ніхто не може пояснити. Ну, таке, таке збагачення можливо в одному випадку, якщо на людину оформляють майно, бізнес, оформляють інші своє майно і бізнес в Україні оформляють інші, ті, яким не можна бути в Україні ніде засвідченим. І я думаю, що він був фунтом, але, ну, знаєте, як Курченка, да? Ну, ми ж розуміємо, що людина просто на нього оформляли статки Януковича, ну, але він мав свій, свій, ну, свою долю від цього, і доля це була, ну, така немаленька. Ну, іншого немає якогось виправдання, не, немає в них ніякого бізнесу, взагалі немає. Бізнес, який би працював, в них тут немає. Є окупований в Горлівці бізнес, о, той, що програма «Схема», якщо не помиляюсь, да, показала, що вони е, займаються продажем, ремонтом шахтного обладнання окуповане Донецьк, Макіївку, Горлівку. Ну, Горлівка, ні, Горлівка жодна шахта не працює. Донецьк, Макіївка. І тому немає в них тут ніякого бізнесу. Але статки шалені просто.
А тоді звідки ви маєте інформацію про статки, якщо немає бізнесу? Який прояв цих статків, я маю на увазі? І як пов'язані Брюховецький та його зять з Москвою? Який зв'язок вони мають?
Ну, Тетяна, ми ж тільки що розмовляли, дивіться, ну, хто може собі дозволити святкувати день народження в Москві своїй дружині? Ну, ви подивіться на той день народження. Якщо порахувати, там Денис Казанський порахував, скільки коштує в середньому той виконавець, який е, танцював, там, співав, там, що там вони робили, цей е, Басков, там, ну, всі, всі зірки російської попси, там всі були. Ну, це ну, тільки без, без там, їжі, без е, спиртного цей день народження обходиться за мільйон доларів.
Ну, хто може собі дозволити, ну, це хіба це не, скажіть, хіба це не, ну, не ознаки шалених достатків, коли день народження на мільйон доларів тільки е, цих шоуменів накликав.
Так, так.
Мартіросян там був. Ну, це хіба не рівень ну, достатку людей?
А пан Христенко, до того, як він став народним депутатом, чим був вам відомим? До того, як він став зятям от такого багатого бізнесмена, чим він займався? Я, може, ви знаєте його походження?
Дивіться, я ну, не просто знаю, в моїй громаді е, батьки жили, в моїй громаді, ну там, де я був очільником військової цивільної адміністрації, жили його батьки. Він був такий бізнесмен е, такого рівня, що ну, там, від случая к случаю заробляв. Е, це не був, в нього не було там якогось такого стабільного бізнесу. Е, там, ну, наприклад, я стабільно випікав там п'ять тонн хліба на добу і там, ну, цього мав достаток. Е, тесть цього Христенка там займався ремонтом, продажем шахтного обладнання, ну, мав з цього достаток. А у Христенка не було ніякого бізнесу, який можна назвати бізнесом. Це був такий собі, іноді мені здавалося взагалі, що це якийсь аферист. Іншого я не бачив в ньому чогось, чогось такого. І після того, як, як Горлівку захопили і Брюховецький приїхав в Київ, в них теж не було статків. Весь бізнес зупинився, нічого вони е, довгий час не, не робили, не заробляли, допоки не почали активно їздити в Москву і допоки не, скажімо так, не почали з'являтися заново ці вже шалені статки набагато більше, ніж були до війни.
А під час цих поїздок до Москви ми не знаємо, чим вони займалися, та чи, можливо, якісь завдання виконували, про щось домовлялись.
Так, зрозуміло.
Це не ми.
Ну, так це і зрозуміло, що вони їздили в Москву не тільки дні народження справляти, а приймали участь при якихось плануваннях, переговорах, при домовленостях, якихось, ну, ну, багато-багато чого можна, ну, не багато, ну так, певна кількість моментів, ну, вони явно проглядаються.
І нардепом Христенка не випадково став, були ж, мабуть, якісь домовленості, йому ж цей округ віддали під час виборів, я щось таке пригадую, так?
Ну так, за цей округ багато хто хотів би із, ну, там, діючих чи більш відомих там колишніх регіоналів, там більш хто хотів поборотися. Навіть мер Бахмута, ну, Олексій Рева Черева, він сина свого висував, і він не домовився з О П З Ж, щоб вони його підтримали.
Так.
Пішов від О П З Ж Христенко, приїжджала Король, Королевська, приїжджав Бойко підтримувати, давали там, співала Полякова.
Казали, що це найкращий взагалі кандидат. І да, він виграв завдяки підтримки населення, яке підтримувало проросійські партії, проросійська партія О П З Ж сам, самим таким керівним складом приїжджали підтримувати Христенка. Ну з чого це? Вони приїжджали підтримувати людину, яку, яка ніхто, і звати його ніяк ще, ще декілька років тому, два-три роки.
А взагалі-то Христенко...
Вказівка з центра, вказівка з центра ніяк іначе.
Так, так. А взагалі-то Христенка та його тесть, вони мешкають десь в Києві, на, на Київщині, так?
Да, Київ, Київ чи Києвом десь, да.
Угу. І чим вони займаються на Київщині, окрім оцього Скаймолу? Ми так би мовити і не знаємо толком, так?
Ніхто не знає, да, ніхто не знає.
Угу.
І Скаймол з'явився дуже-дуже, ну, недавно, там рік назад, може трохи більше, а так, ну, ніхто не знає.
А як пов'язані з цим Батуріним, Арменом Горлівським оці особи, Брюховецький та його зять? Який в них зв'язок? Просто знайомі по Горлівській ще до окупації, по Горлівці, чи які ще відносини?
Ну, таки, от, теряйте логічну цепочку. Ну як, вони святкують дні народження разом в Москві, в Москві святкують дні народження. Вони з'являються тут, коли е, готуються, ну, вже пішло вторгнення, е, вони за декілька днів з'являються тут. Е, ті, хто вже давно не був в Україні, які боялися їздити, ну, їздити в Україну, я кажу про Армена і Батуру, яким було небезпечно з'являтися в Україні, вони з'являються в Україні. Е, ті за там п'ять днів до наступу, за шість днів до наступу виїжджають з України, бо їм кажуть, їдьте, їдьте, пересидіть, поки ми тут розберемося. Ну, все це, все це одна банда, це все одно російське крило, яке працювало над тим, щоб захопити нашу батьківщину. Ну, в
Ви ще сказали цікаву річ, що після того, як було затримано Батуріна цього, да, Батурін прізвище, на прізвисько Батура, він був від, все ж таки затриманий ес бе у, чи я не помиляюсь, і хто його відпустив?
принципі, все. Так, да, Олександр.
Ви кажете, що він сплатив за це своїм майном комусь. Це мається на увазі хтось з ес бе у, чи як?
Ну, був затриманий силовими структурами, нашими силовими структурами. І, е, із того, що до мене дійшло, він переписав з своїх підставних осіб на когось тут е, дві квартири, дві автівки. І був відпущений. Зараз він в Москві.
Угу. Так це ес бе у мало до цього причетність? Ми не знаємо відповідь на це запитання.
Я, я думаю, що це було С Б У.
А точніше, просто немає інформації. Зрозуміло. А, ну, просто ви назвали прізвище.
Це, це напрямок роботи виключно ес бе у.
Просто ви назвали, ну, прямо прізвище е, Баканова, і тому мені цікаво було б почути, на чому ґрунтується згадка про цю особу.
Ні, я не кажу, що це Баканову переписали ці квартири і машини. Я просто кажу, яке в нас було ес бе у під керівництвом Баканова, друга партнера по бізнесу нашого президента.
Угу. Угу.
Я відверто вам кажу, ось так. А що, ну, а що ми не знаємо, яке в нас було ес бе у, і які у нас, ну, як воно працювало.